На вулиці Петлюри у Рівному вже понад два тижні тривають масштабні ремонтні роботи. Тут не лише оновлюють дорожнє покриття і втілюють проєкт зі створення маршруту безбар'єрності. Наразі виконано вже двадцять п'ять відсотків запланованих робіт.
Загалом весь маршрут інклюзивності, який було спроєктовано і заплановано у місті, він складає практично вісім кілометрів. Ми зараз робимо першу чергу, і цей проєкт, він став можливим завдяки співпраці між фондом, нашими донорами та міською громадою, яка дуже сильно залучилася до процесу підготовки,
Мета ініціативи – зробити пересування комфортним для всіх, зокрема для військових, які повертаються з фронту та пересуваються на кріслах колісних. Проєкт спрямований на адаптацію міської інфраструктури до потреб людей з інвалідністю, батьків із дитячими візками та всіх, хто потребує зручного і безпечного простору.
Можливо, в цьому році ми все ж таки отримаємо ще додаткове фінансування і реалізуємо повний маршрут. А це вже це буде набагато складніший проект разом з містом, оскільки це в себе має акумулювати повністю всі заклади соціальної сфери і, анонсуючи наперед розуміння того, де буде в нас великий ветеранський хаб.
У межах першого етапу маршруту донори вкладають вісім мільйонів гривень. Окрім ремонту дороги, вже встановили два інтерактивні екрани. Один у центрі надання адміністративних послуг, інший поблизу бізнес-коворкінгу для ветеранів. Вони допоможуть мешканцям орієнтуватися по інклюзивному маршруту.
на яких буде можливість як побачити маршрут інклюзивності, так і скористатися іншими державними послугами та отримати корисну інформацію як для людей з інклюзивністю, так і, в принципі, для всіх мешканців міста.
Проєкт «Рух без бар'єрів» знаходиться під патронатом першої леді Олени Зеленської, а його реалізацію забезпечують спільно Міністерство розвитку громад та територій України, обласні військові адміністрації і місцеві громади. Ремонт здійснюють згідно усіх норм доступності, особливу увагу приділяють зниженим бордюрам, плавним пандусам та безпечним переходам.
Кожного разу збільшується і також установ, це і державні установи, це і також і храми, які теж дивляться на нас, що ми робимо маршрути безбар'єрності, і теж хочуть встановлювати самі підйомники, пандуси, для того, щоб ми могли чітко розуміти, що всі долучаються без винятку.
Завершити ремонтні роботи планують протягом двох-трьох місяців, залежно від погодних умов. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.